Скільки часу ви витрачаєте на читання новин в день?
На читання новин я витрачаю десь хвилин 20 на день, не більше.
Ну, мабуть, десь годину.
1,5-2 години. Більше немає часу, скільки є.
До 30 хвилин на день.
Хвилини 3. Я взагалі не люблю читати новини.
15-20, до получаса, наверное, не больше. Мне хватает, чтобы понять ситуацию. Она особо не меняется, поэтому смысл.
90% новин вони повторюються і вони однакові. Щоб зрозуміти базу, достатньо невеликої кількості часу.
Я стараюсь прослідковувати тенденцію і вибирати те, що для мене найбільш оптимально. Тобто я не вичитую все, що пишуть в інтернеті, а аналізую і роблю висновки для себе.
І коли я читаю якісь неприємні ситуації, то потім настрій псується. І щоб не псувати настрій, я просто подивлюсь щось, те, що надважливе, наприклад, там, чи буде сьогодні повітряна тривога, чи якісь вибухи масштабні, щоб піти в укриття, тоді подивлюся. А так багато часу я не хочу витрачати, я не люблю негативну енергетику, бо там хорошого мало.
Это поверхностно. Просмотрел, ничего не случилось сверхъестественного. Че их дальше смотреть?
І якщо використовувати для цього не соціальні мережі, а звичайні новинні сайти, то час на прочитання новин набагато скорочується.